Привіт! Сьогодні ми робимо серію «Щенята у цирку». Що ж, починаємо. Вітаю всіх у цирку, шановні глядачі, але доведеться його скасувати. Перший поїзд трошки затримався і решту виступальників з ним також. Не скасовуйте цирку, бо наша команда все владнає. Ну ж бо! Новий ведучий! Дякую! Зустрічайте наш міні-хор! Починаймо! Цей день настав сьогодні, бо його такий, я його так люблю. Бо день він серйозний, як цей мою, без сьогодні, без ганьбу. У-у. Коли плавають у морі дельфіни, коли цей день настав, як родина з машинкою на пікнік їде. Тато, мама, синка, донь, як поїхали сьогодні на пікнік, пікнік. Та хотіли вже вирушати, але на хвилинку затриматись, бо хотіли так ще перекусити, бо вдома так вже немає. У-у-у. Сьогодні день, сьогодні день серйозний, озний, озний, серйозний. Кожній, кожній, кор при кожній, ожній. Аж голова така собі болить, але зі нами ми добре сижить. Дякуємо. Зустрічайте гучними оплесками клоунів. Пік, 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 пік. Пік, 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 пік. Куди ж ти зник? Пік. Знов зник. Пік. Папак. Папак. Так, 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 так. Та-дам! Зустрічайте наших Журналістів! Журналісти ми, журналісти, журналісти, журналісти ми. Бо так журналістик. Жур, жур, гончик, кремеш, щит, журналіст. Ми разом. Команда така у нас. Ас. Кастас дас, журналістик. Кик, жур, журналістики. Ту-ту. Оу, дякуємо. Зустрічайте тварина на фермі і лева. Рррр. Р. Я так люблю себе. Рррр. Квак, квак. Я квак, у небо злітаю, ніби хвилю маю. Іго-го, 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 так люблю я себе. Так, ура, сказала я. Ні я, я, я. Ура! Так, так, так. Ля, так, так. Кінь, кінь, качка. Ре, лев, ти не домашній. А! Ще одна пісня від міні-хору. Привіт, привіт, привіт і знов. Один, два, один, два, три. Пісню почали. Та й о, привіт, привіт усім. Привіт, привіт. Бо цей ранок почався з привіт, привіт. Як я люблю його. О, тепер сьогодні день цей цікавезний. Ту-ду-ду-ду. Бачу, о, фенго, yes, fun, yen, bye, hey, oh, yen. One, two, three, go, yen. Оба, чи коли зірка сяє уночі, тоді привіт махаю я їй, а сніг падає без уваги, бо такі у мене справи. Дякуємо. Клоуни! Так, пік.
Пік-пік, пік-пік-пік-пік, пік-пік, пік-пік-пік-пік. Тик-тик, тик-да-да-дай, пік-пік, пі-бі-бі-бі-бік, пік-пік, пік-пік-пік-пік. Все гоп, я пік-папак, паєй, ого він фан. Зустрічайте журналістів знову. Що за справи? Телефон. Ой, дивися, наш короткий, бо такий у мене нюх. Їдь, їдь. Оплески. Так, перше місце отримав Міні-хор. Їхня керівничка Міні. Дякую. Вітаю. Друге місце отримала ферма з левом. Керівничка, що прийшла. Дякую. Третє місце отримали клоуни. Щоб головний прийшов. Дякую. І четверте місце журналісти, що прийшов головний. Дякую, гарного дня. Па-па вже вам на сьогодні. Па-па!